дев'яте вересня двадцять четвертого продовжую про троянди, отримані з Мир роз полтавського розплідника. Оце дві троянди, мускусні гібриди, Red, ой, не Red, просто балерина і троянда Дінки. Цей кущик високий, отой пагін більше метра. Ну, ось під горіхом. Витримують вони півтінь мускусні гібриди, тому я тут і посадила ці троянди. Ну, ось ці кущики непогані. Оце троянда Дінки, дуже красиво вона квітне. Дуже, ну, один раз вона квітла в цьому році. Якщо Ред Балерина квітла і внизу, і на цьому пагані ось квітне. Ну, це ж такі не трояндочки, це просто декоративні кущики. Ну, яка це трояндочка? Ну, я не знаю, чого я так замовила в тому році багато таких метеликів, от захотілося мені. Якби в цьому році я б не замовляла. Ну, а оця Дінки, вона дуже яскрава, така рожева-фіолетова, гарна трояндочка. Ну, теж така, ну, подібна цієї. Ну, хай вже ж посадила, хай тепер ці кущики будуть у мене. Так, тепер у мене тут теж Смір роз, троянда Чью Делайт он є. Квітла вона. Ну, вона тут захована у мене. В наступному році потрібно її вже звільняти, щоб вона пішла у зріст. Квітка в неї подібна до лілії. Так, троянда лілія її можна назвати. Зараз звідси піду, покажу зараз троянду. А, на що тут нічого показувати. Тут, тут троянда від Мир роз. Саджанець пропав. Ось він був, цей саджанець. Ну ось, бачите, який саджанець. Ну хіба це, що це таке? Тонюсінькі гілочки, він загинув. Ще в тому квітнику я не показала один саджанець від Мир роз, називається Хелена, ні, не Хелена, по-іншому називається, ну, Ренесанс. Амалія Ренесанс, здається. Ось у мене, ну там невеликий кущик, ось у мене Хелена Ренесанс. Цьогорічна посадка, весна цього року отримала від Флора Львів. Гляньте, який кущ.
Яка троянда, яка квітка взагалі ось чудова, пречудова. А там нещасний кущик. Ну, не показала, вже туди не буду повертатися. Оце, це не з Мир роз, це Флора Львів. Це для, щоб порівняти. Ось тут у мене декілька троянд. Оце троянда теж з того розплідника. Ось саджанець. Ну, що це? Ось, оце і все. Оце був, оце ось гілочка і ось. Називається Беті Бу. Вона тут, на ній повинні бути різного кольору квітки. Ну, були пару квіточок. Ось оце, що вона наростила. Цю гілочку. Це все, що наростила, бо саджанець був дуже поганий. Дуже поганий. І ось теж саджанець В. Велдінбінг, теж з Мир роз. Це останній саджанець тут. Ну, може, ще де є, я щось пропустила. Такі висновки, що були хороші і погані, ну, в основному погані саджанці. І декілька саджанців пропали. Дякую за перегляд. Дякую нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу. Всіх гараздів вам.